Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Як завжди, говоримо на актуальну тему. Тиск на бізнес чи завезення мігрантів допоможе відродити економіку в Україні. Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це голова Асоціації власників малого та середнього бізнесу Руслан Соболь. Доброго дня, пане Руслане.
Вітаю вас.
І от перше питання, яка справді ж наразі ситуація в українській економіці, в українському бізнесі? Знаю, що дуже багато ФОПів закривається. З чим це пов'язано?
Да, на жаль, тенденція посилюється негативна, тобто більше ФОПів закриваються, менше відкривається, і пов'язано це з декількома аспектами. Аспект номер перший, звичайно, це мобілізація. Багато фізичних осіб-підприємців є люди чи чоловіки призовного віку, і, на жаль, по призиву в армію, про мобілізації, вони вимушені закривати свої ФОПи, щоб просто не палити гроші на обслуговування ФОПів, як мінімум. Це перший аспект. А другий аспект, дійсно, робити бізнес стає все важче в умовах війни, в умовах військового стану. І, звичайно, багато людей просто не витримують цього тиску, цієї конкуренції, цього забігу, і також приймають рішення закривати ФОПи. Бо багато було дійсно пов'язано з експортними операціями або імпортними, в тому числі з країнами, які зараз під санкціями або ворожо до нас налаштовані. Ну і третій аспект – це, звичайно, питання з енергетикою. Багато підприємств, які зав'язані на електроспоживання, також закриваються у зв'язку з блекаутами, з перебоями по електроенергії. Ну і, звичайно, все це під аспектом ще подорожчання і підвищення податків. Так що, непросто. Непросто зараз бізнесу національному дуже виживати.
В цих умовах наскільки у нас наразі в якому знаходиться українська економіка, тобто який стан?
Стан країни, яка воює, тобто, звичайно, з усіма, в лапках, перевагами цього процесу. Тобто, країна воює, країна під тиском, шаленим зовнішнім і внутрішнім. Внутрішній тиск нікуди не дівається. Тому дивіться, що відбувається, в тому числі і з малим бізнесом. Я вже мовчу про ці відключення, про енергетичні проблеми. Дивіться, що відбувається в тому числі з таким, елементарним бізнесом, як торгівля в багатьох містах країни просто знищують такий бізнес. Якщо не ракета, то місцеві органи влади.
А для віщо вони це роблять, як ви вважаєте? Невже це вигідно? Навпаки, це ж приносить користь для бюджету, це робочі місця.
Так, дивіться, це ви так вважаєте і вважають люди, які мають до цього відношення, але є закони економіки. В економіці конкурувати можна двома шляхами. Перше – це експансія на зовнішні ринки, тобто захоплювати своїх покупців на зовнішніх ринках. Ну, це можна в мирний час, коли є на це ресурси, коли є на це можливості, плюс-мінус можна планувати свій розвиток і таке інше. В наших же умовах відбувається, на жаль, конкуренція за рахунок внутрішнього ринку. Тобто кількість споживачів залишається тією самою, що й була, але треба зменшити кількість постачальників цих послуг або продавців. Тобто, таким чином, великий бізнес, великий рітейл конкурує з малим бізнесом, забираючи таким самим споживачів у малого бізнесу. Коли зникає торгівельна точка на якомусь там умовному риночку чи на якійсь торгівельній точці в місті, цей покупець не зупиняється споживати, розумієте? Він продовжує споживати, але йде в торгівельний центр, який поруч. От за рахунок, на жаль, такої нечесної конкуренції великий рітейл зараз зберігає свою маржинальність, часто густо купуючи просто місцевих чиновників, щоб вони приймали такі рішення, знищуючи тим самим малий бізнес.
Ну, а без малого і середнього бізнесу чи можна побудувати нормальну країну, зокрема, як це вплине далі на розвиток, на демократію, на цивілізовану конкуренцію?
Ну це ж буде після, це ж буде колись тоді, завтра. Для багатьох можновладців, чиновників завтра просто не існує. Є сьогодні, є можливість заробити. І все, цього вистачає.
Що в цих умовах робити бізнесу? Невже у нас обіцяні пільги, до речі, які казали, да, на початку війни наші можновладці про них, наразі навпаки обкладаються повними податками, а ви ще кажете, що чинять тиск на місцях. От що в цьому випадку, як себе захистити малим та середнім підприємцям?
На жаль, у малого та середнього бізнесу от такого важелю впливу на органи місцевої влади, на комунікацію з державними органами управління, на жаль, і в мирний час небагато таких інструментів, а у військових їх взагалі немає. Один з дієвих інструментів – це, звичайно, демонстрація протестних настроїв, тобто вихід на вулицю і заявлення своєї позиції через вулицю. На жаль, сьогодні в умовах тотальної мобілізації цього собі чоловіки призовного віку дозволити не можуть. І цим часто густо користуються органи місцевого самоврядування. І просто, ну, якщо ніхто не виходить на вулицю і не каже, що так робити не можна, значить так робити можна.
А чи залишився у нас...
Тому в цих умовах у бізнесу залишається просто виживати, розумієте?
Так.
На жаль, так складаються обставини, що, на жаль, виживе сильніший, виживе той, хто або більш терпеливіший, тобто перетерпить, перечекає цю навалу, бо воно таке ж пройде, і це пройде. Просто дочекаються не всі, на жаль. А будуть перечекати, а чекати – це гроші. Ну, чекати може той, у кого є можливість забезпечувати свій персонал зарплатами, забезпечувати свою життєдіяльність грошима. Є гроші, які можна використовувати там з підрядниками, розраховуючись, чи відтермінування взяти. Одним словом, треба бюджети. Час – це гроші. Не у багатьох є така можливість, на жаль. І вони вимушено закриваються і будуть закриватися далі.
І тут в мене уточнення, чи взагалі залишився наразі в Україні малий бізнес?
Залишився. Залишився, це гарна новина. Дивіться, гарна новина в тому, що бізнес фізично винищити дуже важко. Це не неможливо, але дуже важко. Прям треба фізично винищувати людей, щоб пропав бізнес. Тому малий і середній бізнес є, він буде, він, звичайно, ослаб наразі і буде слабкішати надалі. Весь час, поки от йде такий тиск. Але він зовсім не пропаде. Це гарна новина, тому хтось точно залишиться. Але ми втратимо. Як нація, як суспільство, ми втратимо в цій частині національний бізнес, в частині малого та середнього бізнесу значно втратимо, на жаль.
У яких відсотках приблизно, можливо, ви можете сказати, от скільки закрилась вже компаній, скільки ми втратимо?
Ви розумієте, важко, я просто відчуваю от і по своїй асоціації, по своїх людях, ну просто вже просто стогнуть люди, і я просто бачу, що небагато закрилося, буду відвертим, небагато закрилося, але ну, важко переважній більшості членів асоціації, а це плюс-мінус такий середній зріст по ринку, тому вони на грані. Тобто, як буде якась можливість чи продати бізнес, чи якимось чином перенести його там в іншу країну, ці можливості будуть зразу використані, зразу, в той же момент. Я це відчуваю. Це також не окей для національного бізнесу, для нас, як для українців, якщо люди, які... Основний капітал – це люди. От всі вже у світі зрозуміли, що номер один – це люди, а люди, які здатні генерувати додаткову вартість товарам та послугам, це суперкапітал. І, на жаль, саме такі люди виїхали і продовжують виїжджати з України, які здатні генерувати додаткову вартість товарам та послугам.
Поклавши руку на серце, таким людям все одно де генерувати. Вони можуть генерувати в Україні. В Україні, звичайно, це робити приємніше, зрозуміліше, ну і взагалі комфортніше, будемо відверті. Але такі люди здатні генерувати і в Чехії, і в Польщі, і в Германії, і у Франції, і в Італії, в Америці, в Канаді, де-інде. Що і відбувається наразі. Зараз наші люди відкривають багато бізнесів в країнах, де наразі знаходяться, і розуміють, саме головне, розуміють, що да, їм важко, але нема оцього тиску, тобто нема такого корупційного тиску, ніхто не приходить до них давай, там, ніякі пожежники, ніякі силовики і таке інше. Ніхто не приходить, не дьоргає, ми зараз ваших хлопців призовного віку заберемо, або там з кожного ось тобі гроші, будь ласка, щоб ми їх не забрали зараз. Тобто немає цього нерозуміння і переживання, що завтра може це зупинитися. І вони відкривають дуже, дуже успішні бізнеси за межами України, вже генеруючи додаткову вартість товарам та послугам не з надписом «Зроблено в Україні», а з надписом «Зроблено в Польщі, в Чехії, в Німеччині, в Франції, в Італії, в Португалії, в Америці», де б там не було.
Ну, і це великий удар по нашій економіці.
100% ми це вже відчуваємо і ще відчуємо, бо це дія з відкладеним ефектом, розумієте? На жаль, наші можновладці не розуміють, що це як бомба, яка має механізм уповільнення, тобто уповільненої дії, звичайно.
Сповільненого дії.
Тобто цей ефект ми з вами отримаємо через рік, два, три, не сьогодні. А багато можновладців, ага, так немає такої проблеми, катастрофи ж нема наразі, прямо зараз. Немає. То чого тоді переживати, все робимо далі, як робимо. Але це ми отримаємо трошки пізніше, але вже буде пізно. Ми втратимо цей потенціал, бо люди, які здатні генерувати додаткову вартість товарам та послугам, це потенціал. Потенціал країни, який може бути використаний або сьогодні, або завтра, або післязавтра.
Нам замість цього пропонують завести мігрантів. Зокрема, Мілованов, там, Міністерство закордонних справ, інші чиновники кажуть про те, що якщо українці виїжджають, якщо вони не хочуть вчитися, то нам треба сюди приблизно 10 мільйонів мігрантів. Тобто, якщо тут буде 10 мільйонів мігрантів, уявіть собі наслідки. Як на мене, я не є фахівцем, але якщо уявити все ж таки цю картину, якщо дивлячись, що нас приблизно зараз 30 мільйонів, із них 10 це будуть мігранти, то мені здається, що це буде великий перекос у всьому. І от хотіла б вас зараз запитати, як це вдарить по бізнесу, як це вдарить по національному бізнесу, зокрема.
Ви знаєте, як то кажуть, нічого не треба придумувати, це вже придумано давно до нас. І треба подивитися на країни розвиненого капіталізму, так називаємо, да, західні країни. Вони зараз мають величезний профіт від того, що зараз українці заїхали в їхню країну. Просто такий підйом економік, який вони не відчували дуже-дуже давно. Тобто з такою кількістю грошей, можливостей, технологій, все інше, все одно це все, цим всім користуються і це все включають в роботу люди. Люди. Наші люди дуже талановиті, українці, дуже талановиті, і вони демонструють це своїми діями. І наразі яких іммігрантів? Американці не заїдуть в Україну. Значить, які ще люди можуть, німці можуть ще генерувати, це правда. Ну так історично, японці можуть генерувати. Ну вони не заїдуть в Україну. Тобто, мені здається, що мова йде про країни, де ще, давайте так, риба шукає де глибше, а людина де краще. Тобто, хто приїде в Україну, з яких країн? Ну, навряд чи, да, з сильно розвинених країн. Напевно, з недорозвинених країн. Або з країн, які менше розвинуті, ніж Україна. От такі люди можуть заїхати, правда. Хто це може бути? Це може бути Середня Азія. Я знаю, що від цього точно буде користь самим країнам Середньої Азії. Тобто цей експеримент вже робили наші північні сусіди, які наразі воюють з нами. І наразі вони звертають цей експеримент. Звертають. Тобто вони цілеспрямовано роблять акцент на національний бізнес і підтримують національних виробників, постачальників. Тобто, і це нормальна практика всіх країн розвинених. Акцент робиться і пріоритет робиться на національний бізнес. Бо, звичайно, international це дуже добре, це гарно впливає на конкуренцію, це гарно впливає в принципі, на якість товарів та послуг. Конкуренція – це завжди добре. Але основна мета і місія держави – підтримувати національних виробників, національних ретейлерів, національних імпортерів, національного бізнесу. Це пріоритет країни будь-якої. Україна тут, ну дивно, чому Україна стає виключенням.
І тут одне найголовніше питання. Ми знаємо, що у нас там близько мільйону людей воюють зараз на передовій, от вони повертаються, да? Де їм буде працювати, чи будуть в них робочі місця, якщо тут буде займане все мігрантами, 10 мільйонів?
Ну, мені все-таки здається, що мова йде про саме ті ніші або ті робочі місця, які будуть не зайняті от саме представниками національного і національного прошарку, тобто українцями саме. Мені здається, що мова йде про ті позиції, де буде дефіцит. Тобто я собі, ну, при всіх умовах я собі не уявляю, коли є робоче місце і на нього претендує українець, а його віддають іммігранту. Ну, навіть в нашій країні це мало вірогідно. Тому я впевнений, що, в принципі, спочатку будуть забезпечені наші люди, наші хлопці, а робочих місць після війни будуть дійсно дуже-дуже потребує багато.
А мігрантів тоді куди дівати? Назад потім відправляти, розумієте? Якщо тут буде 10 мільйонів, ми ж назад їх не відправимо. От щоб не допустити цієї помилки, розумієте? Мені здається, треба наших людей заохочувати повертатися, аніж сюди, щоб ми завозили цих мігрантів, а потім вони не захочуть звідти виїжджати. І почнеться проблема.
Ну, дивіться, поки проблеми немає, поки це все, немає жодної програми Кабінету міністрів щодо заміщення робочих місць, значить, іноземною робочою силою. Так що це поки що гіпотеза, ми про це не можемо серйозно говорити, але я впевнений, що спочатку будуть задіяні всі механізми і всі інструменти, щоб забезпечити робочими місцями саме українців.
Якщо цього не буде, то мені здається, що це буде диверсія проти національного бізнесу і національних, проти національного бізнесу, проти взагалі нації України.
Дивіться, я думаю, що, в принципі, рівень свідомості суспільства буде і вже є достатнім, а буде ще достатнішим для того, щоб не допустити цих помилок, які можуть і траплятися з нашими можновладцями, що ми бачили неодноразово, і в період війни, дивіться, що ми бачимо всі ці історії навколо антикорупційних органів, і те саме. Суспільство знаходить в собі мобілізацію, ресурси для того, щоб вийти і заявити, що дивіться, так не буде. Тому і в тому випадку, який ви також як гіпотезу ми проговорюємо, я впевнений, що свідомості, національної гідності вистачить для того, щоб ми не дозволили цій помилці втілитися в життя.
І останнє питання, все ж таки, чого очікувати після закінчення війни? Чи буде зростання економіці, чи буде економічний бум в Україні? Що треба зробити для того, щоб українці сюди поверталися і все ж таки українська економіка почала процвітати?
Бум дуже можливий, шансів дуже багато, щоб бум відбувся. Всі шанси для цього є і будуть. Ці програми створені вже й чекають. На нашій стороні буде робота, чи він відбудеться, цей бум, чи буде пшик. В чому, в яких аспектах? Саме в законодавстві, тобто в системі. Та система, яка існувала до війни, існує, на жаль, і під час її ведення, не дозволяє великому бізнесу, великим фінансам заходити в Україну. Не дозволяє. І не дозволить після її закінчення. На жаль. Тому треба систему змінювати. Змінювати. І не треба нічого видумувати, все давно придумано, і можемо йти по сценарію Південної Кореї, можемо йти по сценарію Сінгапуру, можемо йти по сценарію Західної Германії після плану Маршалла. Тобто там багато історичних прикладів економічних, які не треба видумувати, просто треба брати і робити.
Що з середнім малим бізнесом?
Тому це основа, це фундамент будь-якої розвиненої економіки. Тому якщо немає фундаменту, немає росту. І це всі розуміють. Всі. Якщо у нас в Україні не дуже саме можновладці, то інститути фінансові, які забезпечують і будуть забезпечувати ріст економіки в Україні, бо це вигідно. Вони це дуже сильно розуміють і тому ставку будуть робити саме на малий середній, як на фундамент, а тоді вже навколо цього будуть розвиватися і великі компанії. І всім вистачить місця під сонцем.
Ну, тобто завдяки ньому можна створити економічний бум, я правильно розумію, і розвиток економіки.
Спочатку це система. Система, яка буде справедливо пояснювати і регулювати, що є малий бізнес, що є середній, що є великий бізнес, що таке податки, як їх платити і що буде, якщо їх не платити, що таке виконання законів і що буде, якщо їх не виконувати. Не що буде, а що вже, що є. Не відвертість покарання. Тобто, система. Система взагалом, якщо вона запрацює, то буде все добре.
А от з податками, що все ж таки, давайте на останні нотах ефіру хотілося б почути, якими вони мають бути під час війни і от після завершення, для того, щоб бізнес міг нормально працювати і розвивати економіку.
Під час війни не секрет, що в частині українського кейсу, української війни, не секрет же, що наша економіка тримається на західній підтримці. Ну, це ж правда. Тобто все, що платиться всередині країни, загалом не впливає на її існування і на обороноздатність.
Тому чи є вони, чи вони великі, чи вони маленькі, чи є вони, чи їх немає, сильно не впливає на нашу оборонну здатність і на можливість ведення війни. Але при цьому податки підвищуються. А могли б, як на початку війни, їх знизити або, ну, зменшити, або взагалі прибрати, як це було. І було б, ми б бачили сильно інший ефект саме патріотизму, розвитку і таке інше, навіть під час війни. А після її закінчення, звичайно, податки мають, основний аспект, податки мають бути справедливими. Тобто малий підприємець платить менше, середній більше, велике підприємство платить багато, ну, багато податків. І це буде та соціальна справедливість, яку будуть чи мають притримуватися всі.
Дуже дякую. Це була програма про актуальне. Виходили на першому волонтерському. Я ваша ведуча журналістка Катерина Красовська. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та поширювати інформацію. З нами був наш гість, це Руслан Соболь, голова Асоціації малого та середнього бізнесу. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей!